Новий дитячий майданчик по вулиці Балуковій, недавно збудований. Гарний, красивий. Сподіваємося, довго простоїть. Але справа от у чому. Ці качелі за радянських часів завжди огороджували невеличким парканом. Сучасні качелі, на жаль, не огороджені. Доступ, випадковий доступ дітей до них і, відповідно, як травмування, це справа лише часу. Якщо б витратили сотні тисяч на цей майданчик, то чи невже не вистачило якогось десятка тисяч на невеличкий паркан, аби унеможливити випадкове потрапляння дітей під гойдаючі качелі?